Центр «Вітязь», найпрофесійніший там на території Росії, де десятки тисяч готувалися бійців якраз для ведення бойових дій під час оборони російської столиці. Тому розраховувати, що там 5 тисяч чоловік могли захопити 13-мільйонне місто, ну, абсолютно було якось безглуздо, тому що я розумію, я був на території цих підрозділів, я розумію, наскільки там вони висококваліфіковані саме для оборони. Там все було розбито по квадратах, по секторах, і знали, з якого боку вести там прицільний вогонь по танкам. Тобто там в них, ну, з тих 5 тисяч, як тільки вони, я вже не кажу, що там їм підірвали би всі там мости і траси на вході в Москву, ще збиралися ж робити якраз під час їх форсування цього, ну, форсування переходу через ріку Ока. Тобто, ну, це я все ж таки за першим фахом там кадровий офіцер, і мені